Сьогодні у нас надзвичайно великий і приємний привід. Як завжди, коли приїжджає Петро Олексійович до нас на фронт, це для нас є велике свято. І сподіваємося, що ми зробимо е, справжнє запальне свято і для наших ворогів.
Велика частка допомоги безпосередньо нашому підрозділу йде від фонду Петра Порошенка. І за що я дякую і Петру Порошенку, і дякую усій команді, і людям, котрі долучаються до підтримки нашого підрозділу. Це дуже важлива і системна підтримка, яка відбувається місяць в місяць і дає можливість нашому підрозділу, батальйону, а також нашій десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» виконувати ефективно бойові завдання на Сіверському напрямку, де вже три роки ми тримаємо оборону, знищуємо російського окупанта. Але хотів би зазначити, що саме ці подарунки, які сьогодні приїхали до нас, дадуть можливість ще більш ефективно виконувати ці завдання. Це і F P V-дрони, дрони на оптоволокні, а також автомайстерні, котрі важливі для того, щоб тримати в тонусі і бойову техніку,
Багато СТОшок не працюють з вантажними шинами. В цьому є специфіка для цього роботи. І є специфічні колеса на хамерах, на Max Pro, на яких стоїть так звані гусматики, тобто вставки для доїзду після пробиття автомобільної шини, щоб можна було доїхати. І от спеціально для цього ще один комплекс, іменно який призначений для того, щоб ці вставки знімати, переставляти на інші шини. І то, що з даним комплексом можна там хамера перезути за годину, за дві, на цивільному шиномонтажі це може піти цілий день або й два дні. Ще отримали ми еф пі ві-дрони, надані допомогою, так само надані там антени для їхнього керівництва і для знищення ворогів.
Завдячуючи цим дронам, які ми отримуємо, значна частина яких пристосована для оптоволокна, коли жодна дія РЕБ не може пошкодити і не може е, поламати наші плани, нищити ворогів. З гордістю можу сказати, що ми є першопрохідцями в цій системі, в цій е, оптоволоконній гонці озброєння, і вона показала себе дуже ефективно. Тому у нас є велике свято, і ми влаштуємо запальне свято москалям.
Отримуємо F P V-дрони, Mavic три T, Mavic три Pro, РЕБ, зарядні станції, EcoFlow. Те, що ми сьогодні отримуємо, це дуже необхідно на нашому напрямку.
Нам передали сьогодні дуже класні дрони, п'ятнадцять дюйм, це вже, ну, це найпотужніша взагалі штука. У нас до цього таких ще потужних не було. Вони можуть нести набагато більше і на, на дальшу відстань. Це основні його переваги перед іншими дронами. Зробимо з них бомбери, вони будуть дуже добре працювати. Отримали ще еф пі ві-шок восьмерок камікадзе, Мавік, як же без нього, прошечку, термал отримали, планшети, комп'ютери, Starlink, EcoFlow, генератори, вся ця фігня, це потрібно для кожного розрахунку. Чим більше розрахунків, тим більше таких гаджетів ми потребуємо.
Сьогодні ми отримали масу, масу всякого, по-перше, задоволення. По-перше, задоволення від зустрічі з Петром Олексійовичем. Завжди, коли він приїжджає, в цьому місці, наче якийсь, наче Новий рік, і наш Святий Миколай, Дід Мороз і Санта-Клаус приїжджає завжди з допомогою. В цей раз ми отримали дуже багато різних прикольних, крутих речей. І зарядні станції, і ноутбуки, і телевізори. Одним із найважливіших, я б хотів би сказати, що прийшли безпілотники, і саме таке, що рідкість безпілотники на оптоволокні. Вони дуже-дуже-дуже якісно працюють, щоб ми нищили ворога. Своїми силами, те, що нам і дає і держава, те, що нам іде бригада. Цей апарат, ну, в мене аж подих затаяв. Цілий цех, ну, типу, там толкові хлопці, вони знають, що з ним робити. Так, так, майстерня на колісах, там можна зробити все. От машина пошкоджена, так, ну, тут під час бойових дій там відірвали два колеса, там машина евакуюється, підганяється, це майстерня на колісах, зробити машину, і вона поїхала далі. Це, можна сказати, міні-ес те о на колесах.
Свердильний, токарний, лебедка, ну все є.
Так як нам вже передавали комплекси на базі даф Leyland майстерні, у нас також вони присутні від благодійного фонду Петра Порошенка, то це буде добре доповнення до комплекту, так скажемо, виїзної майстерні. Як ми воюємо в польових умовах, так скажемо, виїзні майстерні це є важливо на хороших шасі, на нормальних базах, щоб машина була потужна, виїхала до нашої техніки, бо нема часу на те, щоб з переднього краю вивести десь на цивільне С Т О, це там, ну, це не є можливо. Ну.
Отримуємо необхідне майно, вкрай необхідне майно, те, яке на сьогоднішній день потребують наші Збройні сили. Еф пі ві-дрони, ті, які там гостра потреба є в них завжди, засоби РЕБ, які будуть берегти наше життя, життя наших екіпажів, нашу бронетехніку, передають зарядні станції, передають старлінки, засоби зв'язку, там, ну, шини, як на велику колесну техніку, типу Урала, Краза, там, так і на Хаммери. Більше еф пі ві-дронів, значить, буде більше знищеної, більше збереженого нашого життя. Це що стосується і тих самих еф пі ві-шок, тому що вони йдуть сюди вбивати нас. Ми їх уб'ємо, значить, збережемо життя нашим хлопцям-козакам, в тому числі і ці засоби РЕБ, або те, що там необхідно.
І дуже важливо усвідомлювати, що саме сьогодні, як ніколи, важливо в цей відповідальний момент єдність. Єдність влади, єдність людей і тих, хто може зробити все для того, щоб забезпечити перемогу. Тому важливо всім сьогодні консолідуватися під прапором України, під прапором перемоги задля майбутнього нашої держави.
Сьогоднішній день мені підняв настрій. Сьогоднішній день дає мені мотивацію. Сьогоднішній день мотивує всю команду. Нас не зупинити.
Слава Україні! Героям слава!